Мені б ліки купити для зору, надто сірим став білий світ. Жмурю очі свої до упору, де ж та зав'язь, лише пустоцвіт. Мені б слух перевірити й знати, чом не чую вже теплих слів. Й горло теж, щоб могла кричати, та ніхто перебити не смів. Серце треба, болить ночами, за дітей, за родину, за люд, і разом з проливними дощами слізьми змити образливий бруд. Ще б заштопати латками душу, зрешетив її вітром час, бо прожити ще трохи мушу, щоб родинний вогонь не згас.